Сьогодні к нам поступило нове надходження. Це X3 2004 року з гарною лінзованою оптикою. Четвертий рік, повний привід, трьохлітровий мотор, газ, бензин вже встановлений на нього. Встановлений задні вікна, обігрів заднього стекла чорного кольору, гарною гумою всесезонною, шкіряний світлий салон в гарному стані. По заднім є невеличкі затертості, адже машина четвертого року. Непогане водійське сидіння, є трошки пошарпаним, але в гарному стані, не порване ніде нічого. Автоматична коробка передач, клімат двохзонний. Пробігу у нас 362 тисячі кілометрів. Є монітор, мультимедіа, все є, газове оборудовання. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.